Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Вперше в новому статусі генсек НАТО Марк Рютте прибув до України. Лише на підготовку до зими. Чи відремонтують цього року Охматдит? Під ударом склади з кабами. Дрони ес бе у відпрацювали по військовому аеродрому Борисоглєбськ. Російські сили обстріляли прикордонне село на Чернігівщині, внаслідок чого загинули троє людей. Серед них дитина, повідомляє Національна поліція. Серед дня дрони ер еф влучили у вантажівку, яка доставляла газ місцевим жителям у Сновській громаді. Вибух авто спричинив пожежу в житлових будинках. Поранено ще четверо людей, серед них також дві дитини. До України прибув Марк Рютте. Це його перший візит до Києва в новому статусі генсека НАТО і п'ятий за час повномасштабної війни. Він зустрівся із Володимиром Зеленським, із яким обговорили перспективи співпраці між Україною та Альянсом, план перемоги, майбутній Рамштайн, а також ситуацію на фронті та зброю. Президент наголосив, що партнери затягують із її постачанням. Ще одним питанням стало спільне збиття російських повітряних цілей, як це роблять партнери на Близькому Сході.
Україна фокусується на деяких речах. А що стосується НАТО, зараз ми сфокусовані на, на тому, щоб Україну запросили в НАТО, по-перше. Це дуже важливий крок, це складно досягти. Ми фокусуємося на цьому результаті. Будемо робити все, щоб це отримати. Друге – це зброя, передусім П П О, передусім наближення рішення, яке було у Вашингтоні щодо відповідної кількості відповідних систем, Патріоти, САМП-Т. Наближаємо цей час, щоб отримати все це, що було вирішено на саміті, а також щодо додаткових систем. Що стосується, чи готові союзники а, збивати, працюємо з ними, поки що вони не готові.
Марк Рютте натомість наголосив на всебічній підтримці України НАТО та додав, що Київ близький до Альянсу як ніколи раніше. Також він нагадав, що дев'яносто дев'ять відсотків військової підтримки Україна отримує саме від країн НАТО.
Про членство в НАТО. Як ви знаєте, на останньому саміті у Вашингтоні в липні союзники домовилися, що український шлях до членства в НАТО є незворотнім. Як я сказав, Україна як ніколи раніше близька до НАТО. Маємо комплексний пакет допомоги, яка допомагає Україні проводити реформи.
Росіяни підходять все ближче до Селидового з півдня. Зараз вони за півтора кілометри від населеного пункту, повідомляє офіцер зе ес у із позивним «Алекс». Водночас, за інформацією Генштабу, від початку минулої доби росіяни на Покровському напрямку двадцять дев'ять разів намагалися прорвати українську оборону поблизу низки населених пунктів, серед яких і Селидове.
Противник просунувся на півдні та закріпився в посадках в тому районі, де червоний кружечок на карті. Ситуація доволі напружена. Не виключено, що окупанти спробують паралельно тиснути на півночі та на сході від міста для спроб зайти в нього.
Поставки західних компонентів до Росії для її ракет не припиняються, повідомив керівник ГУР МО Кирило Буданов. В інтерв'ю Bloomberg, а за його словами, ракети з цими компонентами не йдуть із заводів на зберігання. Їх надсилають безпосередньо в передові підрозділи, які обстрілюють Україну. Єдиний спосіб заблокувати можливості Кремля – це зупинити потік напівпровідників до Росії. Однак цього не відбувається.
Якщо ви відкриєте будь-яку з цих ракет або безпілотників, ви самі побачите, що вони наповнені західними компонентами. Компанії можуть говорити, що вони нічого не продають Росії, що вони просто продають якимось посередникам. Але це не змінює того факту, що ці частини потрапляють до Росії у величезних обсягах.
Дрони ес бе у вразили військовий аеродром Борисоглебськ. Джерела новини Лайф у Службі безпеки України підтвердили, що вночі безпілотники з ес бе у, а також ес ес о та інших сил оборони атакували склади з керованими авіаційними бомбами, стоянки літаків Су тридцять п'ять та Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіапального на військовому аеродромі у Воронезькій області ер еф. Саме звідти ворог активно здійснює бомбардування українських територій. Система «Петріот» з Румунії вже прибула до України. Це підтвердив речник Міністерства оборони Румунії. Президент Зеленський подякував кожній країні, яка допомагає з П П О, і зазначив, що так ми зможемо досягти ще більшої ефективності. У жовтні зарплати українців зменшаться через впровадження нового податку, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Причиною є підвищення військового збору з півтора відсотка до п'яти. Закон набуде чинності після п'ятнадцятого жовтня, але податок застосують до всієї зарплати за місяць, включно з авансом. Таким чином, замість звичних півтора з авансу вирахують додаткові три з половиною відсотки, що й призведе до зменшення виплат. Охматдит цьогоріч не відремонтують. За десять мільйонів гривень оголошено тендер лише на підготовку лікарні до зими. Йдеться, зокрема, про два тендери – на протиаварійні роботи вартістю понад дев'ять мільйонів гривень та технічний нагляд за ними вартістю сто тридцять дві тисячі гривень. Закупівлі вже є на Прозоро. Виконати роботи мають до п'ятнадцятого листопада.
Роботи будуть проведені по закриттю прорізів вікон та дверей, які були знищені під час ракетної атаки восьмого липня цього року. Також нам необхідно закрити інженерні мережі, які були також знищені. І потрібно зробити так, щоб ця будівля пережила цю зиму, враховуючи те, що ми продовжуємо тут надавати медичну допомогу.
З другого по четверте жовтня понад тридцять тисяч хасидів святкують єврейський Новий рік Рош Гашана в Умані Черкаської області, де поховано цадика Нахмана, засновника браславського хасидизму. На місці перебуває наш кореспондент Олександр Саюн, який розповість деталі святкування і безпекової ситуації. Олександре, ти вже в ефірі. А, будь ласка, чекаємо на тебе, від тебе на розповідь.
Вітаю, дякую, колего. Так, просто зараз ми перебуваємо у зоні паломництва, де вже другий день поспіль святкують юдейський Новий рік, який має назву Рош Хашана. І, звичайно, одразу вам хочу повідомити оперативну інформацію. Перед тим, як ми готувалися до прямого включення, ось буквально піднімали камери, піднімали засоби зв'язку, і до нас прийшли хасиди з питанням, чи атакувала Ізраїль Іран. І дійсно, ви знаєте, спочатку ми трішечки замешкались, адже ми тут перебуваємо, ми постійно слідкуємо за новинами. Ми, ми просто подивилися, що ось у телеграм-каналі Новини Лайв написали, що Ізраїль ось нещодавно атакував Сирію, зокрема російську авіабазу, за попередньою інформацією, де зберігалася зброя для е, саме Хезболи. І е, ми доповідали цю інформацію англійською мовою хасидам, і вони дуже, вони сказали, дуже вам дякую, але що цікаво, чи атакувала Ізраїль Іран? Тобто ми бачимо, наскільки тут такі пристрасті е, палають, не дивлячись на те, що дійсно відбувається святкування. Ну і просто зараз я вас запрошую е, в такі досить невідомі зони паломництва. Це, до речі, головна вулиця, але вона має трішечки певні такі секрети, про які хочу вам розповісти. Бо все ж таки ми тут перебуваємо вже другий день поспіль, і мені здається, все, що можна було доповісти, вже всі засоби масової інформації розповіли, але не ми. Ми щодня, щохвилини, щосекунди дізнаємося те, про що інші можуть навіть не здогадуватись. Ну і просто зараз на власних, на власних екранах ви можете побачити центральну синагогу, де хасиди заходять і моляться. Давайте трішки ближче підійдемо, покажемо, можливо, ми не будемо заходити з, з, саме з питань міркувань безпеки, а також з етичних міркувань. Ми все розуміємо, що е, дійсно заходити у таке місце буде просто неприпустиме, але хочемо просто вам у, у прямому ефірі показати, яка ж вона, ця синагога. Чесно, я вперше бачу на власні очі її. Ми бачимо, що там є певні столики, є певні картини, е, люди стоять із спеціальними книжками, вони моляться.
І дійсно, що цікаво, сьогодні ми прибули у зону дуже рано, і ось близько десятої години ранку ми побачили, що із цієї синагоги виходить дуже багато хасидів, і вони всі були тут. Ну, окрім цього, я думаю, що ви вже все роздивилися, але давайте ще помітимо певну деталь. Не дивлячись на те, що це синагога, тут хасиди моляться Богу, моляться цадику Нахману, тут все одно дуже багато сміття. Але попри все, я вам хочу сказати, що зараз ситуація саме із забрудненістю цієї локації, ну, певний, певною мірою вона все ж таки вирішена, адже наші комунальники намагаються прибирати, і сьогодні ми е, дійсно стали свідками, е, коли наші комунальники прибирали сміття звідси, такі великі купи. Але що цікаво, давайте так пройдемося, якщо є така змога. Ось, будь ласка, ну все одно тут стоїть великий плакат, але, але бачимо велика, велика купа сміття. І, і давайте звернемо увагу, до речі, якщо ви слідкуєте за нашими прямими ефірами, ви могли прослідкувати, що в проект День лайв ми вмикалися і просто там у прямому ефірі побачили пляшечку пива. Хочу наголосити, що проносити алкогольні напої в зону паломництва повністю заборонено. І наша поліція, наші правоохоронні органи дуже пильно за цим слідкують. Ми просто стали свідками, до речі, що йшли хасиди з такими пластиковими стаканчиками, і там е, був схожий напій на пиво, але... Але, що цікаво, його виливали поліцейські, і ми це бачили на власні очі. Але, попри те, що дійсно наші правоохоронці дуже гарно працюють, ми все ж таки бачимо тут пляшку пива. І сьогодні ми спілкувалися з речницею головного управління Національної поліції Черкаської області і е, Зоєю Вовк. Вона нам також розповідала про те, що дійсно хасиди, не дивлячись на заборону, намагаються пронести алкоголь, ну як тільки можна, кидають через паркани, передають через певних українців, які тут працюють. Ну тобто бачимо, що все ж таки, не дивлячись на те, що вони такі досить віруючі, але випити вони люблять, як і посмалити. Ми стали свідками е, таких, знаєте, певних е, е, історій, ситуацій, коли діти, ну десь їм по десять-дванадцять років, вони курять так звані вейпи. Ну і також і чоловіки, і жінки, які тут є в зоні паломництва, вони також полюбляють посмалити і навіть не баряться, а піднімають з землі недопалок і підкурюють свіжу сигарету. Чесно, ці кадри нас вражають, але я вам пообіцяв ексклюзив у цьому ефірі, і я вам його покажу. Ось просто зараз ви можете побачити спеціальний рукомийник для хасидів. Він безкоштовний, ну, звичайно, розуміємо, що всі послуги, за які вони платять, це туристичний збір, п'ять відсотків від Мінімальної зарплати, це десь приблизно триста п'ятдесят п'ять гривень на день, сплачують у казну міста. Тут є спеціальні рукомийники, тут є ось плакати на івриті, але що цікаво, ось ви берете, підходите, ось вам водичка, вона є. Але просто подивіться, в якому стані наразі ці рукомийники. І не дивлячись на те, що дійсно тут просто потрібно помити руки, можливо, хтось хоче попити водички, його, ось цей рукомийник, також повністю забруднили. Також тут хтось забув чи шарф свій, чи що, можливо, його хтось знайшов і вирішив ось тут повісити для того, щоб на нього звернули увагу. Також тут якась певна їжа. Запрошуємо вас далі. І ось ми бачимо, що е, все ж таки продовжуються якісь певні святкування. Ось е, подивіться, там от йдуть, обійнявшись, і е, співають пісні. Але ось подивіться, також хочу проаналізувати і порівняти з минулим вечором. Вчора ми були свідками того, що ось тут було ну дуже багато сміття, безліч стаканчиків, безліч якихось коробок. Зараз, зараз, у порівнянні з вчорашнім вечором, це дійсно чисто. Але стаканчики ми бачимо, печиво, яке безкоштовне, ми бачимо. І ось просто зараз у прямому ефірі ми бачимо, що починають прибирати. Адже дійсно для них це болюча тема, коли ми висвітлюємо це. Також хочу вам показати наостанок. Ось тут в нас є така спеціальна зона, де хасиди можуть попити молочка, кави, чаю і безкоштовного печива. Новини Лайв продовжують перебувати в Умані, так званій столиці Рош Гашану. І це ще не все, чим ми можемо вас дивувати. Побачимось з вами дуже скоро. Вадиме, вам слово.
Наш кореспондент Олександр Саюн з Умані. Дякуємо тобі, Сашко, за завжди цікаві включення. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька.
Включені. Андрій має бути також.
Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу.